У суботу, першого квітня вранці у Луцьку невідомі підпалили квартиру місцевого адвоката. Як стало відомо, мова йде про Віктора Бондаренка. Інформацію про підпал повідомили у поліції Волинської області. Пожежу ліквідували співробітники управління Де Ес Ен Ес. Вогнем пошкоджено вхідні двері і частину помешкання. Поліцейські виявили пластикову ємність із запахом бензину, через яку, ймовірно, і відбулось загорання. На стіні зловмисники лишили напис з погрозами, мовляв, наступного разу не будуть попереджувати.
Негайно розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, переглянули сотні гігабайт відеоінформації, встановили зображення фігурантів, транспортний засіб, на якому вони пересувались, передали орієнтування всім блокпостам і нарядам поліції області та сусідніх областей. І, відповідно, приблизно через дві години ці причетні були затримані поліцейськими в сусідній області. Вони направлялись в напрямку Києва. До них приїхали співробітники кримінальної поліції ГУНП, затримали їх в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз їм оголошена вже підозра за частиною другою статті триста дев'яносто дев'ятої. Це умисне пошкодження майна.